Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу показати свої нові книги. Їх у мене назбиралось досить багато, деякі я вже навіть встиг прочитати. Тут багато новинок, які я дуже сильно чекав, і <laughs> хочеться одразу їх читати, тому хочу розповісти вам зараз про них, тому що пізніше вже точно буду про них розповідати в прочитаному. Перед тим, як перейти до книг, хочу окремо подякувати вам, тим, хто підтримує мій канал фінансово. Для мене це завжди дуже несподівано і дуже приємно. Завдяки вам я можу дозволити собі купити ще більше книг. Це робить мене щасливішим, тому я дуже вам дякую. І якщо ви також хочете підтримати мій канал, то посилання на банку буде під відео. Спочатку покажу 4 книги, які сьогодні я буквально отримав. Перша – це книга, яку я дуже очікував. Сйон «Місячний камінь». Це перевидання від видавництва «Видавництво» з кольоровим зрізом. Раніше виходила ця книга без кольорового зрізу. Тут дуже гарний форзац. Також тут багато ілюстрацій. Книга зовсім маленька, всього на 120 сторінок. Я думав, що вона буде трохи більшою. Чесно, мало що знаю про цю книгу, тільки те, що це дуже популярний ісландський автор. Багато чув позитивних відгуків на його книги. Також знаю, що це має бути квір-роман. Я планую цю книгу прочитати буквально завтра. Хочу встигнути прочитати її ще в червні. І в прочитаному вже обов'язково про неї розповім. Чомусь мені здається, що книга мені сподобається. Не знаю, звідки я це, звичайно, взяв, але вона така маленька і чув, що Сйон пише дуже гарно. Також я люблю скандинавську літературу, тому чомусь такі в мене великі очікування. Сподіваюсь, вони будуть виправдані. Далі я замовив собі книгу вже нового мого улюбленого видавництва. Це ще одну сторінку. Роман називається «Єдина жінка в кімнаті» від авторки Марії Бенедикт. Це бестселер New York Times та USA Today. Цей роман має бути про акторку та винахідницю. Я, до речі, навіть не знаю, що це за акторка, бо не великий фанат старого кіно. Так, краса врятувала її від Голокосту. Вона стала Геді Ламар, зіркою кіноекранів, але ця вродлива жінка приховувала таємницю більш разючішу, ніж її походження чи шлюб. Вона була винахідницею. Мені дуже цікаво буде дізнатись про акторку, яка ще була винахідницею. Це має бути щось доволі цікаве. Книга, до речі, теж невелика, тут всього 330 сторінок, трохи більше, ніж я очікував.
Так, тут є на початку книги та сама ілюстрація, що на обкладинці. Дуже мені сильно подобається останнім часом книги видавництва «Ще одну сторінку». Зараз це, напевно, нове моє улюблене видавництво, яке я для себе відкрив нещодавно. І подобається мені підбірка книг, які вони видають, і те, як вони про свої книги розповідають. До речі, тут ілюстрація посередині, чи мені здається? Тут просто книга ділиться на дві частини, і ця ілюстрація, вона теж розділяє книгу навпіл. А далі я покажу теж новинку. Тут майже всі, до речі, книги новинки. Це Патриція Локвуд «Про таке не говорять» від видавництва Темпора. До речі, доволі мало книг я читав у цього видавництва. Книга дуже маленька, всього на 200 сторінок. Якщо я не помиляюсь, вона виходить в серії «Американський постмодернізм». Але це не точно. <laughs> Так, я не можу цього знайти. Тут суперобкладинка, під суперобкладинкою вона рожева. Дуже мені сильно подобається це видання. Теж хотілося б встигнути прочитати цю книгу ще в червні. Думаю, в останні дні якраз цього місяця я її прочитаю. Мало що про неї знаю, тільки те, що вона має бути химерна і тут має бути щось про соціальні мережі. Дуже актуально, як на мене, тому теж прочитаю її, думаю, найближчим часом і вже в прочитаному червні про неї розповім. Далі буде книга, яку я дуже сильно очікував. <laughs> Я її теж сьогодні отримав. Ці всі чотири книги я отримав сьогодні. Це новинка від видавництва Artbooks. «Я рада, що моя мама померла» від авторки Дженет Маккерді. Це мають бути мемуари акторки, яка грала в серіалі «iCarly». Я, здається, дивився цей серіал в дитинстві, але, якщо чесно, я не пам'ятаю взагалі. Я доволі різко негативно ставлюсь до дитячої праці, і я вважаю, що виправдання того, що дітям це цікаво, або батьки дбають про те, щоб діти встигали і навчатись, і <laughs> жити своє дитинство. Я вважаю це неправильним, і взагалі діти не мають заробляти гроші, <laughs> діти мають виховуватись, рости і жити в своє задоволення. А батьки мають їм це все дати, мають їх виховувати. І, наскільки я знаю, дуже часто саме батьки зірок телеекранів, а саме дітей, вони часто є їхніми директорами, їх часто пов'язують жорстокі контракти, тому <laughs> такі діти не мають взагалі дитинства. І, як я розумію, ці мемуари мають бути саме про втрачене дитинство, про злість, яку авторка, я так розумію, переживала в дорослому віці до своєї мами, і вона має про це описати тут.
Тут всього 300 сторінок. Ця книга дуже популярна за кордоном, я її дуже сильно теж хочу прочитати, але це вже буде в серпні. Тому вже пізніше про неї розповім, але так сильно мені подобається це видання, люблю кольорові зрізи останнім часом. Раніше їх, до речі, не любив, а зараз чомусь вони мені так почали подобатись, я не знаю. Мої думки, звичайно, дуже швидко міняються, попробуй за ними встигай. Далі я покажу книгу, яку я теж дуже сильно очікував і хотів прочитати. Одразу її, до речі, прочитав. Це мемуари «Освічена» Тари Вестовер. Я думаю, що ви вже багато де чули про цю книгу останнім часом, тому що всі її читають, всі її хвалять. Про себе скажу, що це найкраща книга, яку я прочитав в цьому році. Я, звичайно, про неї розповім вже в прочитаному червні. Я думаю, це буде наступне відео. <laughs> Це відео так трошки зараз перетвориться на анонс прочитаного, бо ще є декілька книг, які я вже встиг прочитати. І це дуже сильна історія, дуже болюча історія. Книга, яка викликала в мене стільки емоцій, від злості, ненависті до захоплення авторкою, її силою духу. Нічого не буду про неї говорити більше, розповім детальніше в прочитаному, для того, щоб вам було цікавіше дивитися прочитане. Просто скажу, що це було неймовірно. Я всім раджу цю книгу і впевнений, що в майбутньому буду її перечитувати. Далі покажу теж книгу, яку я вже встиг прочитати. Це «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» від Бенджаміна Аліре Сайенса. Це теж дуже красиве видання від видавництва артбукс. У мене тут такий кольоровий зріз. Здається, це називається лімітована версія. Нічого не скажу про цю книгу, бо я вже трошки говорив про неї в себе в Telegram-каналі. Якщо ви ще не знаєте, то не так давно я почав вести Telegram-канал. Посилання на мій телеграм теж буде в описі під відео. Якщо вам хочеться ще більше книг, контенту книжкового більш в реальному часі, тому що там легше ділитися тим, що я читаю, купляю. Тому обов'язково переходьте по посиланню під відео. Я буду радий бачити вас там. Ви там можете побачити, що ця книга мені дуже сподобалась. Це чудова літня історія, теж квір-роман, зараз місяць гордості, тому я вирішив, що мені треба прочитати хоча б один <laughs> чи декілька квір-романів, але вже детальніше розповім, про що ця книга, що саме мені так сильно сподобалось, я, звичайно, розповім в прочитаному червні. Далі книга, яку я дочитав буквально півгодини тому. Це теж новинка від видавництва «Віват», Маріана Лекі, «Те, що видно звідси». Така дивна і химерна книга, водночас дуже сумна.
Це німецька письменниця, вона отримала там декілька премій за цю книгу. Тут нам розповідається про Сельму, це доросла жінка, якій сниться окапі. Це остання велика тварина, яку взагалі відкрили люди. Кожного разу цей сон означає, що хтось має померти в селі, де вона живе. Тут доволі таке дуже дивне, в дечому затишне село. Я люблю дуже такі книги, в які описуються про таких дивних, цікавих, кумедних, деколи, але насправді доволі сумних, трагічні історії життя людей. Детальніше теж, звичайно, розповім в прочитаному. Далі покажу книгу, яку я купив по рекомендації підписниці. Це перша книга серії детективів, в якій вже 19 книг, 19 вийшла цього року, це просто куди я в'язуюсь, я не знаю. Це авторка Луїза Пенні. Книга називається «Зловісно тихе життя. Головний інспектор Гамаш». Чи Гамаш, я не знаю. Дуже мені подобається ця затишна <laughs> атмосферна обкладинка, я таки люблю. Підписниця продала мені цю книгу тим, що тут розповідається про затишне село чи містечко, щось таке. І ці книги доволі мають великий рейтинг на Goodreads, їх багато. Я останнім часом хотів почати вже якусь серію, тому буду дуже чекати анонси наступної книги в цій серії. Буду її читати тоді, коли побачу, що видавництво КСД планує видавати далі. <laughs> Бо якщо вони зупиняться на першій книзі, це буде дуже сумно. Чомусь я думаю, що мені сподобається цей детектив і це затишне містечко, і це стане моєю новою улюбленою детективною серією. Далі я покажу теж книгу, яку я вже встиг прочитати. Це новинка від видавництва КСД Ліз Нуджент «Дивна Саллі Даймонд». Теж, думаю, ви бачили вже цю книгу, бо вона <laughs> теж доволі так гримить зараз в різних книжкових блогах. Це ірландська письменниця, доволі популярна її книга, яка має теж великий рейтинг на Goodreads, тому я вирішив прочитати її. І тому що тут розповідається про <laughs> дивну головну героїню, це мене, звичайно, підкупило. Книга починається з того, що вона спалює свого батька, вона намагається його кремувати вдома, звичайно, це незаконно. І тут взагалі перша сторінка така <laughs> химерна, і мені це сподобалось, це привернуло мою увагу, я вирішив, що я хочу прочитати цю книгу. Сумна історія насправді виявилася. Я думав, що вона буде більш комедійна, більш про дорослу 40-річну жінку, таку собі дивачку, аутсайдерку. Ще мені дуже захотілося прочитати щось з ірландських авторів. Мало що знаю про цю країну, тому чомусь видається, що <laughs> вона є дуже цікавою. Детально я, звичайно, про неї розповім в прочитаному, але скажу, що книга мені сподобалась. Дуже цікава історія, але, ще раз скажу, дуже сумна історія, навіть, я б сказав, доволі тригерна. Там є багато тем, про які не говориться в анотації, і до яких я, чесно кажучи, був не готовий. Я коли читав, я такий був в шоці, бо я брав <laughs> реально доволі легку історію, а отримав Ну так багато насилля від... Тут дуже багато насилля, тому будьте готові до цього. І остання книга, дуже велика книга, напевно, найбільша книга, яку я купив за останній час, це та-да-да-дам, Сюзанна Кларк, Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Я прочитав в червні, ще на початку червня, книгу Піранезі. Мені так сильно сподобалася ця історія. І я вирішив, що я хочу читати в Сюзанни Кларк все, тому <laughs> купив собі цю величезну книгу Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Це видавництво РМ, дуже гарне видання з фактурною обкладинкою, з позолотою, з доволі дрібним шрифтом. Не знаю, коли її буду читати. Хотілося б прочитати її цього літа, але там як вийде. Це має бути фентезі. Я не фанат фентезі, але ну так гарно написана книга Піранезі, що я вирішив, що мені ця книга потрібна. Знаю, що може бути трохи важко першу половину книги. Тут має бути щось про двох чарівників, про їхнє протистояння в Лондоні, також це історичний роман. Тому в мене великі такі очікування. Я буду підходити до цієї книги з розумом, як я кажу, бо вона доволі велика і потрібно вибрати момент, коли я буду готовий зануритись в таку велику історію, коли я буду читати її доволі довго. Тому не буду хапатись за неї одразу, а попробую її залишити на потім і так якось дуже поступово і дуже акуратно підступатись до цієї історії, але чомусь я впевнений, що мені сподобається, бо Сюзанна Кларк, наскільки я чув, всім подобається. І ця книга теж, до речі, я чув тільки позитивні відгуки від тих, хто прочитав. Я взагалі не чув, щоб комусь не подобалася ця книга. Тільки чув, що вона може здаватися на початку трохи затягнутою. Все, це всі мої нові книги, їх у мене 10. Так як я сьогодні отримав аж 4 книги, тому найближчий тиждень-два я не планую нічого купляти, але по секрету вам скажу, я зробив декілька передзамовлень, <laughs> тому теж маю отримати ще декілька книг. Взагалі так багато класних анонсів передзамовлень, я дуже сильно очікую книги. І червень виявився таким хорошим місяцем в плані читання. Я здивований і, можливо, вас теж трохи здивую <laughs> кількістю прочитаного вже в наступному відео. І всі книги, до речі, мені подобаються. Тому треба постукати по дереву. Я взагалі не суєвірний, але краще, <laughs> знаєте, краще зробити це. Все. <laughs> На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще чомусь <laughs> не підписані. Також напишіть в коментарях, якщо ви читали якусь з цих книг, мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там. І це допоможе в просуванні мого каналу. Я запрошую вас підписатися на мій Telegram-канал. Там буде теж багато цікавих довкола книжкових <laughs> новин, публікацій. І також там завжди будуть анонси відео. Тому я дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.